Давайте поговоримо про місцевість. Здавалося б, це просто фон, правда? Пейзаж за вікном. Але насправді все набагато цікавіше. Місцевість – це активний гравець, і вміння її розуміти може вирішити все, чи то йдеться про звичайний похід, чи про щось значно серйозніше.
І от, зазвичай, як ми на неї дивимось? Ну, просто як на декорацію, так? Красива картинка. Але чи це все?
А ось і ні, місцевість – це, по суті, живий організм. Вона не просто існує, вона диктує свої умови. Вона може як відкрити шлях, так і завести в пастку. Знаєте, найкраща аналогія – це поле гри. От уявіть собі, кожна ділянка землі, де доводиться діяти, це окрема ігрова дошка. І в неї є свої унікальні правила, свої фішки. І якщо не знати цих правил, ну, самі розумієте, грати буде дуже складно. Це просто база.
Добре, то як же розібратися в цьому полі гри? А все просто, треба розкласти його на складові. Давайте пройдемося по п'яти ключових елементах, з яких, власне, і складається будь-який ландшафт.
І починаємо ми з головного, з фундаменту. Це рельєф, тобто сама форма землі – гори, пагорби, долини, яри – все оце. Саме рельєф вирішує два найважливіших питання – що видно і де, власне, можна пройти. Все інше будується саме на ньому. Далі у нас водні об'єкти – річки, озера, болота. І тут цікавий момент. Вода – це завжди палиця з двома кінцями. З одного боку, це може бути серйозна перешкода, яку доведеться обходити. А з іншого, це ж і джерело води, і чудовий, надійний орієнтир. Третій елемент – це рослинність. Все, що росте – ліси, поля, кущі. І тут та сама історія, що й з водою. Ліс – це ж ідеальне місце, щоб сховатися, замаскуватися. Але спробуйте-но швидко пробігти через густий чагарник. Він і рух сповільнить, і огляд закриє.
Четверте – це населені пункти, міста, села, якісь промзони. І це вже зовсім інша гра. Це, по суті, штучний лабіринт. Тут купа укриттів, але й орієнтуватися в цьому кам'яному хаосі завдання не з легких.
І нарешті п'ятий елемент – це дороги і різні штучні об'єкти – мости, лінії електропередач, знаєте, оці всі сліди цивілізації. І ось це, мабуть, найнадійніші орієнтири з усіх. Чому? Бо вони створені людьми і для людей. Вони логічні і часто це просто рятівний ключ до навігації.
Окей, з елементами розібралися. А тепер найцікавіше – як вони поєднуються між собою. Адже саме їх комбінація і створює різні типи місцевості. І кожен тип, звісно, має свої особливості.
І ось тут ми бачимо класичний приклад компромісів. Візьмемо відкриту місцевість, видно все і всіх, просто чудово, але й сховатися ніде, або ліс, повна протилежність, замаскуватися ідеально, а от рухатися чи зрозуміти, де знаходишся, вже проблема. І так з кожним типом. Розуміти ці плюси і мінуси – це без перебільшення критично важливо.
Так до чого ми ведемо? А ось до чого. Вміння читати місцевість – це не просто знати свою геолокацію, це щось набагато більше. Це здатність, дивлячись на ландшафт, миттєво оцінювати, де переваги, а де ховаються загрози. І робити це до того, як зроблено перший крок. Ось це і є, по суті, тактичне бачення. І перше ж питання, яке має виникати в голові – наскільки добре мене тут видно? Мова йде про огляд, про лінії видимості. Чи можна легко стати мішенню, чи є де сховати очі? Друге питання, не менш важливе – як швидко тут можна пересуватися? Це про прохідність. Бо, погодьтеся, є різниця бігти рівним полем чи продиратися крізь болото або хащі. Це прямо впливає на швидкість і, звісно, на маневреність. І третє, логічне питання – а де тут сховатися? Тобто, де є маскування та укриття? І тут треба тренувати око, щоб бачити не просто яр, а потенційний захист, не просто кущі, а можливість стати невидимим.
Добре, з тим, чому це все важливо, ми, здається, розібралися. Тепер перейдемо до практики, до того, як це робити. Розглянемо старі, добрі, перевірені часом методи визначення напрямку.
І почнемо з найпростішого, з того, що завжди над головою, із сонця. Тут все елементарно. Сходить воно приблизно на сході, заходить на заході, а влітку, близько першої години дня, воно буде на півдні. Це, звісно, не суперточний метод, але щоб отримати загальне уявлення про напрямок або швиденько перевірити компас, саме те.
А що робити вночі? Ну, в північній півкулі є найнадійніший нічний дороговказ – полярна зірка. І знайти її дуже просто. Шукаємо на небі всім відомий ківш Великої Ведмедиці. Потім беремо дві крайні зірки цього ковша і подумки проводимо лінію вгору. Вона впреться якраз у полярну зірку. А це завжди північ, залізобетонно.
Ну і, звісно, є ще інструменти. Компас – це, так би мовити, золотий стандарт. Він дає найточніший напрямок на магнітну північ і дозволяє працювати з азимутами. А є ще й народні методи, ну, наприклад, що мох росте з північного боку дерев. Це не завжди 100%, але як додаткова перевірка, чому би ні.
Але знаєте, знати всі ці методи – це одне, а от правильно ними користуватися – це вже зовсім інший рівень, це справжня майстерність. Тому зараз кілька професійних порад, які допоможуть не збитися з курсу.
Отже, правило номер 1 – ніколи не довіряйте одному джерелу. Завжди перевіряйте себе. Визначили напрямок по компасу? Супер, тепер подивіться на сонце. Правило номер 2 – використовуйте орієнтири. Побачили самотнє дерево чи вежу, прив'яжіться до неї, рухайтесь в її напрямку. Третє. Пам'ятайте про аномалії. Біля ліній електропередач чи великих металевих об'єктів компас може просто збожеволіти. І, мабуть, найголовніше – практика. Треба постійно співставляти карту з тим, що бачать очі. Це навичка, яку треба тренувати.
І на завершення одна дуже влучна думка. Навіть найкраща техніка не замінить знання місцевості. GPS – це чудово, але коли сяде батарейка, залишиться тільки знання в голові. А це найцінніший інструмент.
Тож виходить, що місцевість постійно з нами говорить. Вона підказує, попереджає, дає шанси. Питання тільки одне – чи готові ми її слухати? Чи готові ми вчитися бачити, а не просто дивитися?